Два найбюджетніші варіанти машинок: Bcash та HAT 931. Перша найпростіша та найдешевша, вона рахує тільки кількість купюр. Навіть тут, якщо різні номінали, вона все одно буде рахувати кількість. По суті, ця машинка призначена тільки для того, щоб рахувати пачки однакових номіналів, якщо вони у вас вже посортовані. А якщо вони у вас перемішані, як у цій пачці, стане у нагоді рахувальна машинка HAT 931. Якщо серед цих купюр попадеться якась хороша, або, наприклад, хороша, але надірвана, або погана фальшива, вона обов'язково про це просигналізує. Тут у нас купюра, яка була погана. На відміну від попередньої моделі, вона має хорошу детекцію і гарно перевіряє купюри не тільки на їхню ширину, а і на магніт, ультрафіолет, інфрачервоний датчик і датчик картинки.